Вогняний Бог Маранів Бойові подвиги. Ойхо. А тим часом посланий урфіном полк Маранів сунув завойовувати блакитну країну. Солдатів очолював полковник Харт Кремезний силач із величезними кулачищами. Різка борозна на його лобі свідчила про те, що він чимало років провів у рабстві. Аж занадто нерозважливо закладався він під час змагань. Наближаючись до поселення рудокопів, солдати вишикувались, галаси пісні в їхніх лавах ущухли. Харт відрядив розвідників, і ті незабаром повернулися зі звісткою, що вони нікого не зустріли, і тільки дорогу їм перепинила якась незрозуміла споруда. Між крайніми будиночками поселення височів завал. Де в химерному безладі змішалися стовбури дерев, залізні плуги, борони, покладені зубцями вгору, масивні шафи і садові лави, обійти барикаду заважали глибокі рови, на дні яких стирчали гострі кілки. Поки Харт сушив голову, що робити в такій скруті, на верхівці завалу з'явився правитель Ружеро. Люди з далекої країни. Чого вам тут треба? голосно запитав він. Полковник Харт виступив уперед. Від імені його величності короля Урфіна І пропоную вам здатися і визнати його володарювання. А які переваги це нам надасть? поцікавився Ружеро. Ну, які. необізнаний у дипломатичних переговорах. Харт затнувся. Ви платитимете великому урфінові данину, а за це він оборонятиме вашу країну від ворогів. Ружеро засміявся. Ми живемо тут уже вісім років, і за цей час уперше побачили ворогів. І ворогі ці, ви. То що, ви охоронятимете нас від самих себе? Полковник відчув. Що словесну сутичку він програє, і геть розлютився. Ану, годі потякати, заволав він. Бийте його хлопці! Але перш ніж солдати встигли схопитися за пращі, Руже розховався за барикадою, а з непомітних її отворів ринули пружні струмані холодної води, збиваючи з ніг ошелешених маранів і промочивши їх. До самих кісток. Це був перший сюрприз рудокопів. Вони підвели із садів насоси, підготували якнайбільше води і цією водою остудили войовничий запал з трибунів, ковзаючи по калюжах, спотикаючись, падаючи шкереберть і знову піднімаючись, солдати запанікували і відступили. Харт і командири рот. Сяк так навели лад і вишукували людей. Харк посварився невидимим захисникам селища кулаком. Цими штучками ви від нас не відкарастаєтесь, пригрозив він. Палюче сонце чарівної країни швидко висушило промоклих маранів. Просохли й калюжі на дорозі. Військо знову перейшло в наступ. Запас води в рудокопів скінчився. І окремі слабенькі цівки вже не могли налякати нападників. Чіпляючись за гілля дерев, за руків плугів, за всілякі виступи, марани намагалися видертись на барикаду і вже наближалися до її верхівки, тоді настала черга другого сюрпризу ружеро. Із ближнього гаю, швидко змахуючи шкірястими крилами і злісно роззявивши зубату пащу, Вилетів величезний дракон і накинувся на вороже військо. Давнє плем'я летючих драконів давно вже вимерло по всьому світові, і залишки його збереглися тільки в сирому присмерку підземної країни. Рудокопи приручили їх, коли ними правили ще королі. На них стояла на чатах королівська варта. З поміж усіх драконів. Найбільш приязним і тямущим був Ойхо. Це він відніс Еллі Фреда в Канзас після того, як Еллі втретє побувала в чарівній країні. Саме цього Ойхо рудокопи викликали з печери і пустили до бою. На його спині в альтанці сидів Ментахо і керував діями летючого чудовиська. У новому своєму житті Ментахо був ткачем, але хоч там як. Він народився в королівській сім'ї, здобув хорошу військову освіту, і військові навички зринули в його пам'яті в цей небезпечний для рудокопів час. Могутньому звірові було за виграшки знищувати Маранів десятками, але такого наказу йому не давали. Мудрий Ружеро розумів, що винним в усіх нещастях у чарівній країні був честолюбний урфін, а стрибуни. Лише бідолашні обдурені ним жертви. І тому правитель рудокопів наказав Ментахо і драконові просто щинити переполох у ворожих лавах і змусити їх накивати п'ятами. Ментахо блискуче виконав своє завдання він розумів, що насамперед необхідно позбавити нападників керівництва, досвідченим оком. Він виділив у юрмищі полковника Харта, який намагався навести лад серед своїх воїнів. За наказом Ментахо дракон обережно підхопив Харта могутніми лапами і посадив його на верхівку високої пальми, а потім він зробив те саме із капітанами. Стовбури пальм були абсолютно голі, і бідолашні командири не змогли самі спуститися з дерев. Коли їхнє метушливе воїнство дременуло в розтіч, Харта і його помічників довелося знімати рудокопам. Ойхо зі свистом ширяв над дорогою, якою мчали переполохані марани. Знижуючись, він удавав, що хоче шваркнути того чи іншого солдата, і Горопаха з криком падав додолу. А тут ще, люто й хрипко ревучи, де не взялися шестилапі. На спинах яких сиділи погоничі і скеровували їхній біг. Це був третій і останній сюрприз правителя Ружеро. Ворожий загін зазнав нищівної поразки сотні маранів, покидавши зброю, розбіглися по лісах і полях. Довго після цього боязки на півголі постаті тинялися дорогами блакитної країни, підходили до ферм. І тремтячим від ганьби голосом просили нагодувати їх, дати притулок на ніч. Після битви Ружеро відрядив до Премакокуса посланця зі звісткою про перемогу. Жувуни, які вже встигли покинути свої житла і сховатися в глухих хащах, радісно повернулися додому. Розбиті марани поодинці виходили на дорогу, вибрукувану жовтою цеглою. І мало помалу чалапали на схід до Смарагдового острова. Вони зовсім не квапились. Переможеним воїнам страшно було з'явитися перед грізні очі великого Урфіна, їхнього повелителя.